Сьогоднішня тема нашого уроку – щозмінне технічне обслуговування трактора. Та мета уроку – навчитися проводити щозмінне технічне обслуговування трактора та дотримуватись техніки безпеки. Найголовніше в нашій роботі – це техніка безпеки. Перше, ви повинні бути в спецодяг. По-друге, інструменти всі повинні бути справні. По-третє, не можна користуватися допоміжними інструментами. При запуску двигуна всі важелі в тракторі повинні бути в нейтральному положенні. В той час, коли ви заводите трактор, ви, будучи в кабіні, повинні, як вам сказав, повинні важелі стояти в нейтральному положенні. Ви повинні знати, що всі, хто стоять біля трактора, повинні відійти на пару метрів. І в той час, коли ви вже будете рушати, ви повинні подати звуковий сигнал, щоб вони знали, що ви їдете, і потім ви можете рушати. Технічне обслуговування проводиться перед працею та після праці. В нашому випадку ми проводимо перед працею. Перше, що ми повинні зробити, перевірити його деталі. Як ви бачите, ніде немає ніяких потьоків, все сухо. По-третє, ми повинні перевірити на забрудненість. Як ви бачите, трактор теж чистий, немає ніде бруду, який потрібно вимити або витерти. <clears throat> По-третє, ми повинні з вами перевірити масло в двигуні. Як ви бачите, масло в двигуні є. Тому ви не повинні доливати. <clears throat> Далі ми з вами повинні перевірити дуже важлива частина щоденного технічного обслуговування – перевірити наявність води в радіаторі. Якщо її немає, чи треба долити, ви доливаєте. І повинно бути <clears throat> трошки нижче 50-60 мм від горловини. Рівень дизельного палива повинен бути по горловину. Але якщо його менше, чи взагалі немає, то ви повинні його долити. Для цього вам потрібна каністра, ганчірка та лійка. Заливши його, ви закриваєте кришку і далі проводите Щоденне технічне обслуговування. Вам потрібно ще перевірити колеса. В нашому випадку колеса накачані. Якщо вони не накачані чи спущені, ви їх накачуєте. Провівши частину щоденного технічного обслуговування і сівши в кабіну трактора, <clears throat> перед тим як завести двигун, ви повинні подати звуковий сигнал. Для тих, хто стоїть поруч, ці люди повинні відійти. Коли вони відійшли, ви повинні завести двигун. Але перед цим ви повинні поставити передачу на нейтральну <clears throat> передачу. Поставивши на нейтральну і завівши двигун, ви слухаєте роботу двигуна. Ви чуєте, що трактор працює правильно, немає лишніх звуків. Тоді ви <clears throat> повинні знову подати звуковий сигнал, що ви будете їхати. Почавши їхати, ви повинні знову слухати трактор, тому що коли ви переключаєте передачі, не повинно бути лишнього звуку. Перевіряємо справність трансмісії. <clears throat> Коли ви переключаєте передачі трактора, ви повинні слухати трактор. Розуміючи, що немає лишніх звуків та ударів, ви розумієте, що трансмісія працює правильно. Далі, ви перевіряєте рульове керування. Коли ви почали рух, ви повинні відчути, особливо коли ви крутите колеса, поворачуючи трактор, ви розумієте, що немає ніякого люфту. Люфту немає, то <clears throat> теж справно все. Далі ви повинні перевірити гальма. Нажимаєте на гальма, ви трактор <clears throat> тормозе, то ви повністю зрозуміли, що техніка працює повністю правильно. І вона може працювати сьогоднішню зміну. Провівши щоденне технічне обслуговування, ви можете приступити до виконання своїх обов'язків.